Доброго дня, Києве! Знов радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт, це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! Цього тижня ми вступили у дві тисячі двадцять четвертий рік. Друзі, з Новим роком! Бажаю вам міцного здоров'я і всього найкращого в новому році. тридцять першого грудня напередодні дві тисячі двадцять четвертого року голова ка ер Сі Цзіньпін виступив з новорічним зверненням. Голова Сі Цзіньпін указав, що у дві тисячі двадцять третьому році наш поступ був твердим, сильним, бадьорим і впевненим. Упродовж дві тисячі двадцять третього року ми продовжували наполегливо працювати та твердо рухатися вперед. Цього року ми подолали безліч сильних вітрів і дощів і здобули багато важливих результатів. Сі Цзіньпін зазначив, що Китай не лише розвивається сам, а й активно ділиться зі світом результатами свого розвитку. Ми беремо на себе відповідальність великої держави. Світ змінюється, але мир і розвиток завжди є пріоритетом. А співпраця та взаємна вигода є незмінно правильним підходом. Наразі у світі все ще існують війни. Китайський народ добре знає цінність миру. Ми будемо рухатися разом з міжнародним спільством, просувавши ідею створення спільноти єдиної долі людства та більш прекрасного світу задля світлого майбутнього людства та народного добробуту. двадцять дев'ятого грудня Всекитайський комітет Народної політичної консультативної ради Китаю в Пекіні провів новорічне чаювання напередодні дві тисячі двадцять четвертого року. На ньому виступив із важливою промовою генеральний секретар Це Ка Ка Пе Ка Сі Цзіньпін. Того ж дня він також зустрівся з дипломатичними представниками Китаю у різних країнах, які перебувають у Пекіні для участі у робочій нараді китайських дипломатичних представників за кордоном. У понеділок голова ка ер Сі Цзіньпін та президент США Джозеф Байден обмінялися вітальними посланнями з нагоди сорок п'ятої річниці встановлення дипломатичних відносин між двома країнами. В своєму посланні Сі Цзіньпін зазначив, що встановлення дипломатичних відносин між Китаєм і США є важливою подією в історії двосторонніх і міжнародних відносин. За попередні сорок п'ять років відносини між Китаєм і США пережили злети і падіння і загалом просунулися уперед, що не лише підвищило добробут двох народів і сприяло миру, стабільності і процвітанню у всьому світі. Сі Цзіньпін закликав Китай та США сумлінно виконувати важливі спільні домовленості та рішення, досягнуті главами двох держав, та вживати конкретних заходів для сприяння стабільному, здоровому та сталому розвитку китайсько-американських відносин.
першого січня дві тисячі двадцять четвертого року Ши Хайсюн, директор медіакорпорації Китаю, привітав іноземну аудиторію з Новим роком через платформи сі джі ті ен, Міжнародного радіо Китаю та в інтернеті. двадцять дев'ятого грудня було оприлюднено список високоякісних програм Центру фінансових програм медіакорпорації Китаю на дві тисячі двадцять четвертий рік. Було представлено двадцять вісім високоякісних програм, вісім професійних економічних індексів та фінансовий аналітичний центр сі сі ті ві. Під час триденних канікул з нагоди Нового року з тридцятого грудня дві тисячі двадцять третього року по перше січня дві тисячі двадцять четвертого року в Китаї було здійснено сто тридцять п'ять мільйонів внутрішніх туристичних поїздок, як свідчать дані Міністерства культури та туризму ка ер. За ці три дні загальний дохід на туристичному ринку Китаю перевищив понад вісімдесят мільярдів юанів, збільшився більше ніж на двісті відсотків у річному обчисленні. Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі! Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.